Івано-Франківські школи на дев'яносто вісім відсотків готові до нового навчального року. Наступних декілька днів спеціальна комісія міськвиконкому перевірить усі навчальні заклади. У її складі головний санітарний лікар міста Микола Недоступ, начальник управління житлово-комунального господарства Івано-Франківська Василь Білик, начальник освіти міськвиконкому Михайло Верес, заступник голови міста з гуманітарних питань Зінаїда Федорук та сам міський голова Віктор Анушкевичус. Разом з ними і місцеві засоби масової інформації.
В перший день місцевим чиновникам вдалося оглянути шість шкіл міста. Дехто готовий чи не ідеально, а в декого проблем вистачає. Два дні – такий термін члени комісії дали керівникам навчальних закладів, щоб усунути всі недоліки. Загалом перевірятимуть сорок шість загальноосвітніх установ і у такий спосіб визначать, куди поділося півмільйона гривень, виділених для підготовки шкіл до навчального року.
Я би хотів завершити кабінет інформатики, зробити там кабінет інформаційних технологій. І, звичайно, багато вже і зроблено в цьому кабінеті, але ще би здалося дещо допрацювати. Я думаю, що восени ми вийдемо ще на кращий рівень і завершимо ті роботи, які ми не встигли ще зробити.
Більшість робіт, каже міський голова Віктор Анушкевичус, можна зробити за кошти бюджету розвитку. На це виділили понад п'ять мільйонів гривень.
Ми були в Опришівцях, там потрібно будувати другу чергу школи, потрібно завершити будівлю Хриплинської школи, потрібно будувати новий корпус одинадцятої школи для початкових класів, потрібно завершити роботи, що стосуються переходу актового залу школи номер п'ять, потрібно розвивати мережу дошкільних навчальних закладів, і в цьому напрямку зроблені вже кроки, що стосуються мікрорайонів двох найбільших – Позитрон і Пасічна. Тому проблем, звичайно, є багато.